Артемій Єгоров – успішний, затребуваний український актор. Глядачам він відомий за ролями у таких проєктах, як «Карпатський рейнджер», «Розтин покаже», «Кріпосна чотири», «На лінії життя» та «Сусідка». Події, які сталися у лютому дві тисячі двадцять другого року, докорінно змінили життя багатьох українських акторів. В цьому відео ви дізнаєтеся, де зараз і чим займається Артемій Єгоров. Актор досить активно веде свої соціальні мережі, на яких з початку лютого дві тисячі двадцять другого року голосить про підтримку України і наших Збройних сил та розповідав про збори на потреби Сил оборони. Коли розпочиналося повномасштабне вторгнення, Артемій працював у Києві, де живе з дві тисячі шістнадцятого року, а згодом повернувся до рідної Одеси. Актор брав участь в укріпленні Одеси, носив мішки з піском для оборонних споруд та возив гуманітарну допомогу. Я переоцінив своє ставлення до людей, до ситуації і хочу вийти з війни кращим, добрішим і світлішим, розповідав Єгоров в одному із своїх інтерв'ю. Артемій більшу частину життя розмовляв російською мовою, але після подій лютого дві тисячі двадцять другого року відмовився спілкуватися російською. Перед початком лютневих подій графік актора був забитий на два роки наперед, однак війна внесла свої корективи. Сказати, що це був шок, це нічого не сказати, як і більшість людей я був розгублений. Кілька сотень разів вже прощався з життям. Потім наступив період відчаю. Я сидів і думав, що все, що було до цього, зйомки, тренування, просто не мало сенсу. Але згодом зрозумів, що треба витягувати себе із цього стану, розповідав Єгоров. Попри складні обставини в країні, актор все ж вірив у продовження українського кінематографу. Перші зйомки з початку лютого дві тисячі двадцять другого року, в яких взяв участь Артемій Єгоров, був у проєкті «Гарячий». Пам'ятаю, як отримав на пошту вибірку на знімальний день «Гарячого», я тоді просто розплакався. Переді мною було те, чого я хотів, у що вірив. Це дуже приємний і зворушливий момент, пригадував у інтерв'ю актор Артемій в лютому дві тисячі двадцять третього року розповідав про його камбек на театральну сцену. Зокрема, він разом з іншими українськими акторами зіграв у виставі «Основний інстинкт». Не так давно на українські екрани вийшов третій сезон серіалу «Розтин покаже», в якому знімався актор. Зараз великої популярності серед українських глядачів здобув проєкт за участі Єгорова «Просто надія». До слова, актор раніше розповідав про те, що хотів би зіграти привид Києва.
Про особисте життя актора відомо небагато. В одному з своїх інтерв'ю Єгоров зізнався, що вони з дружиною Оленою Тімковою, яка старша за нього на п'ятнадцять років, практично ніколи не розлучаються, але при цьому не втомлюються одне від одного. Він також додав, що під час війни їхні стосунки стали ще міцнішими. Пара разом уже п'ятнадцять років. Дітей у шлюбі поки немає. Як зізнається Єгоров, все, що він має і в голові, і в кишені, все завдяки дружині. Зараз він продовжує зніматися в кіно та серіалах. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.